Я егоїстка, мабуть, ви праві, І я, бувало, думала про себе, Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, й так, життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо і так не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук. А ідеально не навчили жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там, це усі провини. Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими і черствими, були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка, мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху. поки ще мене з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлук, я, мабуть, від природи трохи сперцем. Дивися сам, до кого тянеш руки, щоб потім не хвататися за серце. У нас з тобою дуже різні мови, чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені. Повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.